Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Інформаційний підсумок тижня вже за мить. А зараз коротко про головні теми випуску. У місті вшанували пам'ять чорнобильців. Кременчуцькі школярі вивчають основи цивільного захисту. І Кременчук приймав членів міжнародного трейд-клубу. Далі про це та інше в деталях. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні наше місто відвідала делегація членів міжнародного трейд-клубу в Україні. У загальному складі представники 15 посольств світу – Аргентини, Бельгії, Німеччини, Канади, Індонезії, Китаю, Америки, Білорусі. Для довідки, громадська організація «Міжнародний трейд-клуб» заснована у 92-му році і на даний час об'єднує керівників та співробітників відділів з торгово-економічних питань майже 60 посольств іноземних держав, що акредитовані в Україні. Про відвідини Кременчука далі у сюжеті Ірини Скрипачової.
Щомісяця члени нашої організації відвідують той чи інший регіон країни з метою інформування іноземних дипломатів про економічний, експортний, науково-технічний потенціал окремих міст країни, зазначила при зустрічі з мером голова делегації, перший секретар посольства Словакії в Україні Соня Крайчова. Учора була Полтава, сьогодні Кременчук. Ми відкриті для інвестицій, підкреслив міський голова Олег Бабаєв за круглим столом у мерії, розповідаючи про рідне місто, сподіваючись на кращі часи. Презентуючи дипломатам проєкт індустріального парку, директор комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник підкреслив: ми зацікавлені у конкурсному відборі інвесторів.
Чтобы конкурс на управляющую компанию прошел на конкурсных основах. Может быть, вы предложите нам еще свои предложения, представителей своих стран, которые готовы выступить в качестве участника конкурса на управляющую компанию. Мы, подчеркиваю, умеем работать с инвестициями, поскольку практически все крупные предприятия города – это предприятия, которые уже привлекают инвестиции на громадные суммы, и Кременчуг в Полтавской области один из лидеров по привлечению инвестиций.
Меморандум про співпрацю між Кременчуком та Міжнародним трейд-клубом в Україні підписали Олег Бабаєв та Соня Крайчова. Це наше перше відвідування регіону. Ми вивчатимемо потенціал та економічні можливості міста. Під час брифінгу із пресою зазначила пані Соня. Інвесторів залучатимуть, зробивши висновки.
Для того, чтобы мы дали первый контакт и познакомились с бизнесменами и ознакомили их даже с той возможностью, что можно приехать в наши страны на биржи контактов, где представить, в принципе, тот Потенциал, ту возможность и те как бы возможности кооперации, которые предлагает там предприниматели Полтавской области, и таким образом начать вообще взаимодействие.
Олег Бабаєв висловив думку про те, що промисловий Кременчук зацікавлений у розвитку і поглибленні відносин з міжнародним трейд-клубом. Головне, аби запрацювали кременчуцькі підприємства.
Мы всегда принимали хорошие законы. Однако самое, наверное, тяжелое для Украины, когда эти законы менялись в самое неопределенное время. И те инвесторы, которые сюда придут, они должны быть уверены, что на протяжении 5, 10, 20 лет эти законы не поменяются. И четко Украина будет следовать тем планам и тем законам, которые мы приняли. Я думаю, что сейчас это как раз для этого самая благодатная почва.
Цього ж дня двосторонні зустрічі з керівниками підприємств міста відбулися у відділенні торговельно-промислової палати. Дипломати відвідали Крюківський вагонобудівний завод, фірму «Лукас» та науково-виробничну фірму «Техвагонмаш». Нам залишається сподіватися і вже у недалекому майбутньому на створення спільних підприємств та відкриття представництв іноземних компаній.
26 квітня 86-го року назавжди увійшло у пам'ять людей як день аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У переддень чергової річниці трагедії у Кременчуці вшанували ратний подвиг бійців-ліквідаторів. Мітинг-реквієм на їх честь відбувся сьогодні біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля.
Мітинг «Реквієм» у пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля розпочався панахидою за загиблими ліквідаторами наслідків Чорнобильської катастрофи. Її відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору Української православної церкви Київського патріархату священник Володимир Макогон. Жодна статистика не може точно вказати, скільки горя та пролитих сліз, зруйнованих людських доль пов'язані з Чорнобильським смерчем. Відлуння Чорнобиля ще довго залишатиметься у душах людських. Ще не одне покоління відчує на собі його наслідки. Адже тільки на українській землі внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждали більше 2,5 мільйонів осіб, у тому числі майже 640 тисяч дітей. Щонайменше 400 тисяч жителів були змушені залишити свої домівки. Понад 10 мільйонів людей нині проживають на радіаційно забруднених територіях. Вклонитися загиблим героям та вшанувати тих, хто зустрів 28-му після трагедії на АЕС весну, прийшли міський голова Кременчука Олег Бабаєв, чорнобильці, представники влади, громадських організацій, молодь.
Я хочу вас заверить, что городская власть, городской совет, исполнительный комитет будем делать все возможное для того, чтобы в нашем городе вы чувствовали и заботу, и понимание, и знали, что ваши проблемы для нас являются приоритетными. Мы все с вами любим наш город, мы все с вами бережем его. И то, что сегодня нам удается сохранять спокойствие в городе, огромная заслуга всех присутствующих здесь.
28 років назад ніхто не задумуючись, що там буде, пішов за свою матір, дружину, дочку, сестру, батька і виконали свій обов'язок до кінця. Багатьох з нами немає. Земля їх пухом, вічна їм пам'ять.
Учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля.
Кременчук не повинен перетворюватися на суцільне кладовище через численні неупорядковані місця продажу ритуальних атрибутів. Такого висновку дійшов міський голова Олег Бабаєв, підсумовуючи вчорашній об'їзд Молодіжного. Про підготовку міста до поминальних днів з наступного сюжету.
У Кременчуці готуються до Радониці, поминального понеділка. Мало не всюди вже здалеку помітні барвисті штучні квіти на продаж. Через те, здається, що місто стає схожим на кладовище. Під час вчорашнього об'їзду міський голова Олег Бабаєв побував на ринку в районі зупинки Героїв Сталінграду. Безліч яскравих квітів та віночків за межами територій торгівельних рядів і навіть прямо на шкільній огорожі. Ось що обурило міського голову.
А кто тут на школьный забор навесил?
Сейчас найдем старшего кого-то.
Ну, пусть уберут отсюда, ну что, места мало. Это законно?
Они оформили 20 метров, мы проверили и добавили еще им 60 метров.
Да.
Но у меня есть предложение. Оцю частинку отдать рынку.
Ну, надо...
Ну, они стоят тут каждый год, каждый год бойня. Каждый
Не, ну давайте предложение, надо отдадим, отдадим, лишь бы это лучше было.
Такі ж квіти та вінки продаються і поблизу Свіштовського кладовища. На думку мера, саме тут їм і місце.
А если вот мы в следующем году к поминальным дням, допустим, заранее готовимся, выделяем вот здесь площадку, здесь, на Реевке, на этом, на Петровском, ну где эти все кладбища. Площадки эти всем объявляем. В городе ни одного точки по продаже нет. И начинаем заниматься.
У нас в понедельник заседание рабочей группы по регуляторной политике. Озвучим все это, что на следующий год, пожалуйста, по 100 метров біля кожного кладовища.
Давайте, и все. И в городе вообще только подошли, изымаем.
Ну, во-первых, я даже людей не понять. Тащи эти цветы в дом. Насколько удобнее.
Ну зачем, да?
Ты приехал, выбрал.
Пришел, купил, пошел, положил. По поминальным дням город превращается в сплошное кладбище или сплошной магазин по продаже ритуальных атрибутов всех. И это неправильно. Этим вопросом надо же заниматься, надо его упорядочить. И я хотел бы, чтобы кременчужане понимали, что в данной ситуации все должно иметь какой-то контроль и должен быть здесь порядок. Поэтому на следующий год будем думать о том, чтобы расширять зоны продаж возле кладбищ. Вот. Те, кто не на городских кладбищах ездит поминать, будут ездить поминать там в районы, куда-то в села. Определим несколько мест, где будет продаваться.
Перевірив міський голова Олег Бабаєв і те, як комунальники упорядковують територію кладовища. Працівники комбінату ритуальних послуг прибираються на цвинтарі, косять траву на прилеглій ділянці. У поминальні дні пенсіонерів обіцяють підвозити автобусом до віддалених куточків кладовища.
У нас будет тут два автобуса.
Прямо на территории. И если кому надо, значит, просто будем их людей подвозить.
Планується, що вже наступного року на п'ятому секторі Свіштовського кладовища будуть підготовлені нові ділянки для поховання.
Что для этого надо?
Ну, естественно, деньги.
Только деньги.
Сколько?
Ну, мы запланируем там порядка 300 тысяч.
Это чтобы привести
Это чтобы сделать дорожку, сделать разметку, да, дорожки, как бы, и ввести в эксплуатацию.
Ну, разграничить, да, всё.
Сьогодні у кременчуцьких школах День цивільної оборони. День, коли школярів на практиці навчають діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Як День ЦО минув у четвертому ліцеї, побачите у наступному сюжеті.
Як накладати шину, робити непрямий масаж серця та навіть штучне дихання. Сьогодні кременчуцьких школярів навчали тому, що може не лише згодитися, а й більше – врятувати життя. У четвертому ліцеї тематичний день. Якщо класна година, то про радіацію. Якщо урок обслуговуючої праці, то з користю для виживання. Фізкультура і та стосується цивільної оборони.
Беріть пораненого, беріть. Побігли. Швидше, швидше. Поміняли пораненого.
В домашніх умовах що ми можемо приготувати ватомарлеву пов'язочку? Саша?
З бинту.
З бинта. З бинта. А якщо нема бинта та марлі?
З чистої мокрої тканини.
З чистої мокрої тканинки, так.
Ми дізналися, що не можна перебувати довго на радіаційній зоні, не можна збирати гриби та інші ягоди та іншу їжу на радіаційній зоні і довго перебувати під сонцем на радіації.
Під час одного з уроків лунає сигнал тривоги.
Так, увага, це сигнал тривоги, будь ласка, збираємося. Ми повинні це зробити дуже швидко. Так, швидше, швидше, швидше. Ви знаєте, куди ми виходимо, так? Наліво повертаємо.
У ліцеї кілька запасних виходів. Залежно від розташування класу, вчителі спрямовують учнів до найближчого. 4 хвилини 30 секунд. І діти на вулиці. Норматив випереджено на півхвилини. А дехто з молодших навіть уже у куртках. Дивуємося, коли малеча встигла одягнутися.
До 10:05 у нас велика перерва, тому ми якраз були на вулиці і гуляли. Це за розкладом, за режимом.
Кілька хвилин і діти повертаються до навчання.
Дітки, будь ласка, зараз спокійно, не штовхаємося, шикуємося парами.
І йдемо за мною.
Перевіряльник четвертого ліцею з молокозаводу каже, навчаннями у цілому задоволений.
Есть небольшие замечания по документации, она просто требует определенного обновления в связи с изменениями в нормативной базе. В целом документация вся в наявности, замечания незначительные.
Навіть якщо діти не на п'ятірку засвоюють викладений під час таких заходів матеріал, подібні навчання вкрай потрібні, вважають надзвичайники. Адже це гарний привід переконатися у тому, що запасні виходи не захаращені, замки на їх дверях справні, а в аптечці вистачає непрострочених медикаментів.
З 1 травня на водоймах нашої держави офіційно розпочинається період навігації. Спеціальна комісія, яку очолив головний рятувальник Кременчука Сергій Киричейко, перевіряла готовність човнових станцій, бази стоянок для човнів, яхт та катамаранів. Чи підготовлені об'єкти до початку навігації і безпечного функціонування, знає Тетяна Андрієва.
На території Кременчука налічується значна кількість водних об'єктів, але, безперечно, основною водною артерією, де курсують великі і малі судна, човни та яхти, зазвичай є лише річка Дніпро. У нашому місті обліковується 15 баз, стоянок та човнових станцій. Основна кількість 12 налічується у Крюківському районі і 3 в Автозаводському. З 1 травня на всіх водоймах офіційно стартує період навігації, який триватиме до 15 листопада. Сьогодні спеціальна комісія, до складу якої входять відповідні контролюючі органи, перевіряла готовність човнових станцій та баз до роботи на період навігації. Першими під перевірку потрапили крюків'яни. Інспектуючих цікавило оформлення інформаційних щитів, укомплектування засобів гасіння пожежі, наявність і робочий стан засобів зв'язку і оповіщення громадян, робочий стан рятувальних човнів та інвентарю до нього. Значна увага приділялась і оформленню та веденню документації на човнових станціях. Як результат, із перевірених на сьогодні станцій, баз і стоянок готовність становить десь лише 65-70%, але з урахуванням того, що відповідні недоліки будуть усунуті.
Основні недоліки – це відсутність або неповна комплектація інформаційних щитів, на яких повинна бути відповідна документація, це протерміновані терміни перевірки засобів пожежогасіння, це не в повному обсязі готові засоби зв'язку та гучномовці на цих станціях, це відповідно до вимог надписи на човнах, надписи на рятувальних човнах, самі човни не приведені до належного зовнішнього вигляду, це брак коштів на фарбу.
Основне, що потрібно буде зробити власникам човнових станцій і баз по усуненню недоліків, зазначив Сергій Киричейко, це виготовити пакет документів, в тому числі із відведення земельних ділянок. Все це потрібно зробити до початку навігації, інакше власник човнової станції чи бази не отримає офіційного дозволу на експлуатацію.
Комунар став новим володарем Кубку міського голови з футболу. Нагадаємо, фінальний поєдинок турніру та матч за третє місце відбулися на міському муніципальному стадіоні «Кремінь». Команди-призери отримали не тільки грамоти та медалі, а й дуже пристойні призові. Про вирішальні двобої та нагородження Дмитро Демиденко.
Матч за бронзові нагороди турніру між командами JTI та Селок став багатим на голи та цікавим для вболівальників. Вже у дебюті зустрічі суперники обмінялися голами, а у середині першого тайму рахунок був 2-2. І здавалося б, глядачі стануть свідками напруженої боротьби за перемогу, та цього не сталося. Гравці Селок банально не витримали фізичного навантаження і поступилися 6-2. Героєм матчу став нападаючий JTI Геннадій Клименко. Він забив 4 м'ячі і фактично приніс команді бронзові нагороди Кубку міського голови 2014 року. А у фіналі зустрілися Комунар та Первый оконный супермаркет. Перші вважалися фаворитами, і майже всі любителі футболу віддавали перевагу саме комуністам. Як гадалося, так і сталося. Вже у першій половині гри футболісти Комунара вели у рахунку 2-0, хоча мали можливість забити і більше. Щоправда, варто відзначити, Первый оконный у півфіналі через дискваліфікацію втратив двох ключових гравців. Можливо, саме тому і не склав гідної конкуренції суперникам.
Честно, чего не хватило? Самоотдачи не хватило, самое вот это первым. Хотя ребята старались, ну как бы, ну, не хватило чего, ну, может, фарта не хватило, ну, чего-то такого. Ну, команда была сильнее. Ну, а больше, ну, честно, ничего не могу сказать.
Отже, голи Колесника і Котвицького принесли заслужену перемогу Комунару.
Во-первых, мы готовились. Во-вторых, за счет нашей дружности, сплоченности. Я, пользуясь случаем, очень хочу сильно поблагодарить ребят. Очень хочу поблагодарить за их отношение к делу. Ребята выходили с первой до последней минуты, бились друг за друга. И за счет этого и пришел результат.
Комунари отримали перехідний кубок і 12 тисяч гривень призових. Срібні призери цьогорічного турніру – команда «Первый оконный супермаркет» – 7 тисяч гривень, а бронзові JTI – 5 тисяч. Нагороди та призи переможцям вручали міський голова Кременчука Олег Бабаєв та голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк.
Еще раз вас поздравляю всех с участием, поздравляю всех без исключения, кто помогал. Огромное спасибо организаторам. Я искренне от всей души вам всем желаю крепкого здоровья и надеюсь, что мы еще не раз будем встречаться именно только в сражениях на футбольных полях.
У суботу, 26 квітня, в Кременчуцькій спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з боксу відбудуться поєдинки традиційного відкритого турніру пам'яті тренера, майстра спорту Віктора Шевченка. На кременчуцькому рингу виступатимуть спортсмени із Києва, Кіровограду, Олександрії, Полтави та інших міст України.
Мы приглашаем всех желающих и любителей этого вида спорта прийти на наш турнир и Поболеть за наших спортсменов. Тем более мы планируем провести хорошие, интересные поединки, и в том числе в супертяжелой весовой категории с участием нашего боксера, мастер спорта международного класса Виктор Выхрист, который защищает честь и знамя украинских атаманов. Я думаю, будут интересные поединки, поэтому приглашаем всех посмотреть и поучаствовать.
На завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Цими вихідними у місті очікується ясна погода без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 7 до плюс 18 градусів. Приємних вам вихідних бажає увесь колектив Кременчуцьких новин. До зустрічі у понеділок на телеканалі Лтава. Нехай вам щастить!